Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний імпакт від компанії Makita, а саме модель DTD157. Як ви бачите, постачається він в ось такій невеличкій картонній коробці, тому що це соло-версія. І ми її зараз відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині, а отже приділимо увагу комплекту постачання. Звісно, також приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається цей інструмент соло-комплектації, ми бачимо те, що у нас є уся необхідна технічна документація. Друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, до комплекту у нас входить сам імпакт. Дали нам також двосторонню біту, пласку та ПЗшку. Є в комплекті також у нас кліпса металева для можливості її кріплення безпосередньо на сам інструмент і пізніше, відповідно, сам інструмент на ваш пасок або на робоче місце на цвях. Розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик.
Оберти холостого ходу регулюються від 0 до 1300 обертів на хвилину. Частота ударів регулюється від 0 до 3000 ударів на хвилину. Крутний момент 180 ньютонів на метр. Вага інструменту 1,5 кг. Гарантія від виробника 36 місяців.
Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість його переваг, ми підготували акумуляторний блок. Переходимо до самого імпакту. Що ми тут бачимо? Бачимо швидко затисне кріплення з внутрішнім шестигранником. Отже, у нас є можливість швидко змінювати витратні матеріали. Присутній у нас також додатковий захист у вигляді металевої накладки, котра захищає сам інструмент безпосередньо від пошкоджень, від механічних пошкоджень під час роботи. Також даний імпакт оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження під час тривалої роботи без перерви. Звісно, він і дуже добре прогумований як з заднього боку, так і в зоні руків'я. Руків'я, до речі, має ще й рельєфну поверхню. За рахунок цього інструмент не ковзає в руках. Присутня також LED-підсвітка робочої зони. Досить сильна підсвітка, отже, ми постійно будемо контролювати робочу зону навіть у важкодоступних та погано освітлених місцях. На руків'ї у нас присутній перемикач реверсу, тобто навіть під час роботи при невеличкій паузі ми можемо встановити функцію реверсу. Переходячи до блоку керування, котрий у нас знаходиться на нижній частині нашого імпакту, ми бачимо тут три режими. Перший режим – це режим меншої кількості обертів та ударів. Другий режим Режим SH – це режим максимальної кількості обертів та ударів. І третій режим – це режим A. Даний режим відповідає за те, щоб досягти максимальну кількість обертів та ударів, проте зробити це поступово, більш делікатно та плавно. Якщо ми затискаємо клавішу тривалий час, то у нас є можливість увімкнути або вимкнути режим підсвітки робочої зони. До речі, друзі, даний невеличкий інструмент, проте достатньо потужний, оснащений безщітковим мотором. Саме за рахунок цього і досягається ця потужність. Як ми всі дуже добре знаємо, безщіткові мотори набагато більш продуктивніші в порівнянні з щітковими. Також вони значно менше використовують заряд акумулятору. Тобто, зважаючи, наприклад, на одну і ту саму потужність, щітковий та безщітковий інструмент, безщітковий на одному і тому самому акумуляторі пропрацює значно більш тривалий час. Як висновок, маємо компактну, дуже добре продуману в плані ергономіки модель імпакту від компанії Makita з досить непоганим електронним функціоналом та якісною підсвіткою робочої зони. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, або ви бажаєте зібрати комплект саме під ваші потреби, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Отримайте якісні обґрунтовані відповіді та якісний інструмент для себе. Подякував та побачимось!